Вітаю! Сьогодні ми дізнаємось, яким чином здійснювалась демократія в Афінах. Ми бачимо самі Афіни і знаємо, що вони виникли у 16 столітті до нашої ери, за часів Мікенської цивілізації. Свого розквіту місто досягло у 5 столітті до нашої ери, коли тут установилася демократія. Шлях до встановлення демократичного ладу в Афінах був тривалим. Із часу заснування тут правили царі. Вони передавали свою владу в спадок, на їх користь збирали податки, вони видавали закони та командували військом. Така форма правління називалася монархією. У 13 столітті до нашої ери за правління міфічного царя Тесея було запроваджено нову систему управління містом. Ним керували особи, обрані з-поміж заможних громадян, аристократів. Така форма правління називалася аристократією. Решта населення, демос, не брала участі в управлінні містом. Аристократія – це форма політичного устрою, за якої правління здійснюється представниками родової знаті. У широкому розумінні невелике коло знатних та освічених осіб. Демос – громадяни полісів, які не мали знатного походження, тобто просте населення. Також давньогрецькі філософи вирізняли ще один вид державного правління – олігархію. Із грецької цей термін перекладається як влада небагатьох. За такого політичного ладу влада в полісі належить обмеженому колу представників знатних і заможних родів. Багато грецьких полісів, наприклад, Коринф, мали олігархічну форму правління. Реформи Солона. Солон ввів, що тепер земельні ділянки повинні були бути повернені боржникам, скасував борги афінян і заборонив боргове рабство. Громадяни, продані у рабство в чужі країни, викупалися за державний кошт. Афіняни, які потрапили в рабство за борги, отримали свободу. Також громадяни тепер були поділені на 4 розряди: найбагатші, заможні, середнього достатку і бідняки. Громадяни різних розрядів в Афінах мали різні права та обов'язки.
Отже, повернемось до поділу населення. Ми знаємо 4 розряди. Як же ж виділяли найбагатших? Усе населення Атики було поділено за кількістю мір зерна, вина чи олівкової олії, яку мав господар. Перші три групи, вони називалися п'ятисотмірники, вершники, зевгіти, могли голосувати та обіймати урядові посади. У війську вони служили вершниками і важко озброєними піхотинцями. Найбідніші відносилися до четвертої групи – фетів. Фети могли лише голосувати, але не посідати державні посади. У війську служили легкоозброєними піхотинцями. Реорганізація державних органів влади була наступною. Вищим органом влади стали народні збори – Еклезія, у яких мали право брати участь чоловіки, що досягали 20 років. Рада старійшин, вона називалася Ареопаг, обирався з аристократів, став розглядати важкі злочини і контролював роботу чиновників. Була створена Рада 400, вона називалася Буле. Вона виконувала роль чиновників і готувала справи для обговорення на народних зборах. Запроваджено суд присяжних Гелія. Присяжним міг стати громадянин, що досяг 30 років. Реформи Пісістрата. Найвідомішим афінським тираном був аристократ Пісістрат. Він приходив до влади тричі з 560 по 527 роки до нашої ери. Пісістрат здійснював політику в інтересах селян і торгово-ремісничих груп демосу. Виступав проти знаті, роздавав сільській бідноті землі, конфісковані у евпатридів, позичав гроші на пільгових умовах, організовував велике громадське будівництво і забезпечував роботою бідняків. Також він встановив державну допомогу інвалідам війни. Було введено рівність усіх громадян перед законом. Він уперше наказав записати поеми Гомера, це були основні твори грецької культури. Він прагнув повністю контролювати політику міста і не допускав нікого до управління. У давній Греції одноосібне правління називали тиранією, а такого правителя – тираном. Було проведено реформи Клісфена. За його правління Афінська держава була поділена на 10 частин. Вони називалися округами. Кожен з них обирав своїх представників до Ради 500. Вибори тепер проводилися не за родами, а за місцем проживання. Тобто, поділивши державу за територіальним, а не родовим принципом, реформатор ліквідував залишки родоплемінних відносин. Відтепер родова знать не впливала на залежних від неї людей.
Також деми об'єднувалися в більші одиниці – філи, яких було 10. Від філи обирали делегатів до органів управління містом. Для того, щоб не допустити повернення тиранії, Клісфен запровадив процедуру остракізму – вигнання, заслання. На глиняних черепках писали ім'я політика, який, на думку громадян поліса, загрожував демократії. Якщо набиралася певна кількість голосів проти тієї чи іншої особи, її на 10 років проганяли з Афін. Такий захід мав запобігти приходу нового тирана. Майно вигнанця не конфісковувалося, родину не виселяли. Через 10 років вигнаний міг повернутися і користуватися правами громадянина. За Клісфена найважливіші питання суспільного життя вирішувалися на загальних зборах громадян, де кожен міг висловити свою власну думку. Посадові особи мали звітувати перед народом. Отже, реформи Клісфена остаточно затвердили демократичний устрій в Афінах. Громадян поліса було записано до певної деми – об'єднання громадян зі своїм самоуправлінням. Членство в демі було спадковим і не залежало від майнового стану або місця проживання громадянина. За Перікла відбулось формування афінської демократії. Саме він завершив процес демократичного становлення Афін. Правив з 495 по 429 рік до нашої ери. Він правив одноосібно протягом 15 років. Перикл здійснив дві важливі реформи демократичного життя. Запровадив оплату праці посадовців і змінив визначення громадянина. Тепер ним вважався виключно вільний дорослий чоловік, чий батько теж був громадянином, а мати – жителькою Афін. На середину V століття до нашої ери в Афінах встановилася демократія, політичний устрій, за якого громадяни самі ухвалювали закони і жили за ними. Участь в управлінні полісом була добровільною. Народні збори, еклесія, голосуванням ухвалювали закони і рішення про початок та припинення війни. Будь-який громадянин Афін міг узяти участь в еклезії та запропонувати свій закон, а також публічно висловлювати свою думку щодо обговорюваних питань. До складу громадського суду, який називався Геліея, входили 6 тисяч громадян. У Геліеї розглядали судові справи, а також остаточно затверджували закони. Рада 500 Буле складалася з довільно обраних 500 громадян, по 50 від кожної філи. Вони створювали тексти законів, які потім розглядали на еклезії.
Ось ви бачите схему еклезії, тобто це зібрання 40 тисяч громадян, на яких вирішували питання війни, законів та остракізму. Щорічно обиралися шляхом жеребкування. 10 воєначальників, стратегів, вони керували військом, стежили за дотриманням законів. 10 архонтів керували на судах та під час релігійних церемоній, та 6 тисяч геліастів були присяжними на суді. 500 членів Буле створювали закони. Афінська демократія остаточно сформувалася у V столітті до нашої ери. Формування демократичної системи управління в Афінах завершив Перикл. Демократичними органами управління Афін були народні збори, громадський суд та Рада 500. Дякую всім за увагу!